Ну, чотири місяці, трошки більше вже ми займаємося, і результат, ну, є. Тимура взагалі м, в захваті. В Єгора є, йому подобається. Ну, саме головне, що і є результат, і йому дуже подобається. От він настільки в захваті, що <laughs> він би ходив і ходив, так, Єгорка?
Так.
Єгора ще хотіла відмітити, в Єгора, ми, ми коли йшли займатися, ми йшли, ну, чисто через те, що він був не, зовсім неуважний. Ну, ось зовсім. Не можна було дитину посадити і щось йому навіть пояснити. Він десь в хмарах літав. То зараз він е, чує, і в школі викладачі кажуть, і це він чує, він намагає вже думати так, щоб, ну, вийти з, сам з якоїсь ситуації. І ну, ну, дійсно ми дуже задоволені, результати є і дуже-дуже гарні.
Так, дякуємо щиро.
І саме, ну, до читання так є, а ще мені що дуже подобається, що саме до української мови. І я бачу, що йому він, ну, дуже часто питає: мама, як це буде українською, мама, як? Тобто йому цікаво.
І Тимур дуже гарні має результати.
Так, тому, ну, Тимура взагалі, ну, дуже-дуже гарні результати, як говориться.
Він казав, що і з німецької в нього краще вже почало виходити.
Так. Так, він завдяки, ну, він до цього просто до Gelios він взагалі не читав на німецькій, взагалі. Якщо в українській він так, ну, міг трошечки почитати, там такі невеликі слова, не, недовго, то з німецькою, ну, він взагалі не розумів, як їх складати, як їх, що, що з ними робити. А зараз він, ну, він чітко, гарно читає, і навіть якщо читає неправильно якесь слово на німецькій, що він, ну, навіть не розуміє, в принципі, всі слова, то він все одно з- бачить це, зупиняється і намагається перечитати це слово правильно.
Мгм. Перечитує. Так.
Так, так.
І це те, що ми вчимо швидкість читання українською, йому, бачите, так повпливало і на німецьку.
Дуже-дуже допомогло, так, так, так.
Молодець.
Ну, мені здається, з- зараз він і українська, і німецька в них, ну, по швидкочитанню, то на рівні.
Так. Ну, звичайно, ми ж розвиваємо і швидкість читання, і увагу, і мислення, і різні логічні завдання робимо, і це все впливає на результат. Плюс, е, головне, що дітки е, вчаться, що мають бажання, завжди активні, ходять на уроки. Це, звичайно, і завдяки вам, тому що <laughs> це теж від батьків багато чого залежить, дисципліна на першому місці, тому вони молодці.